Незграбно ворон кружеля, незграбно кружеляють сосни, і кружеляє без голоса осіння крижана земля. Галактик зірна круговерть, спіраллю простаного болю значить людську одвічну долю, снігами вимощену вщерть. Саме кружляння вікове, папір, перо і філіжанка, а свічка тріпотить світанком, котрий наш правнук днем назве. Вчися чекати, друже, вчися чекати. Ластівки на електричних дротах почорнілі от сині неба, ще наслухають стумні струми землі, ще під сліпі вікна за тисячі проминулих літ не витворили своєї духовності, що потерпає вівериця битий горіх брати з твоєї руки. Ще людська душа дрижить, як море, в незручній западині екзистенції. Зарання, друже, власним віддатись пристрастям, тільки так, вияви самовтрати, кам'яній, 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 тільки твердь, символ самозбереження. Ти пам'ятаєш ніч, велику ніч, і десь побіля нас уральська річка, та сосни ті, що соснами зовуться, та тиша ледве врунами зійшла. А пам'ятаєш, так багато губим за пам'яттю, колись переінакший з нас кожного, а треба пам'ятати, а треба пам'ятати, і затям. Палахкотів намет, палахкотіли в нас спомини, немов півні червоні, а кедрові шишки ще недозрілі, не тріскали, чаділи на вогні. І зорі в фіолетовому небі, ще ти казав, це колір божевілля й судного часу, немає суду, та вже заходить щось, немов на дощ. Півнеба гоготіло в наші душі, земна півкуля брижилась од жару, і пів душі ті спогади приспали, і пів себе услід за сном пішла. Що то було, не знаю, що то буде, не відаю, але не раз питаю далекої, розлучної, німої. До тебе навіть миті вистає, тоді на що літа?
Навіщо спади з лиця і з досвіду? І мить навіщо окрадлива вганяє у дитинство, неначе цвях у дошку гробову? Ти пам'ятаєш ніч? За роком рік росте твоя тюрма, за роком рік підмур'я в землю грузна, і за твоїм жалінням заскорузлим, за безголів'ям просвідку нема. Живеш і жди, народжуйся і жди, жди перед сконом, жди у домовині, не назирай, літа збігають згінні, без цятки неба й кухлика води, ти весь на бережечку самоти, присмоктаний до туги ніби равлик, од вибухлої злості занепалий, боїшся межі болю осягти, а світ весь витух, витух, відпалав, не вгамувавши вікової спраги, він висмоктав із тебе всю одвагу, лишив на призволяще і прокляв.